Полтавская область. Украинские филологи утверждают, что если ее уроженец случайно ударит себя молотком по пальцу, то скажет не что иное, как «яка прикрість». А все потому, что во все времена здесь жили такие культурные люди.
Ха! двісті гривень! Це ж рехнуться можна.
А я до цих пір не можу повірити, що ми побували в будинку самого Булгакова.
От іменно, що, понімаєш, Киця, будинку. Знаєш, а написано музей. Це що виходить? сто гривень з людини, щоб подивитися, як стілець стоїть в хаті, да?
Уявляєш, в цьому будинку він написав усі свої романи.
Ага. Це виходить, нас було десять чоловік. З кожного по сто гривень. Це що виходить? Тисяча гривень в годину?
А в якийсь момент я навіть відчула присутність самого Михаїла Афанасійовича. Представляєш?
Це, виходить, в день виходить. Це виходить в день. Це більше тисячі гривень в день виходить. Прикинь?
Юрчик, а може хватить рахувати гроші? Тоже мені розрахуйко.
Розрахуйко, бухгалтер.
От мені, щоб доторкнутися до великого, ніяких грошей не шкода.
А, не шкода. Он наші гроші великого не тільки торкаються, вони в ньому мешкають. А толку?
Що? От тільки не кажи, що тобі знов живіт прихопило. Маршрутка і за тебе і так три рази зупинялася.
Слухай, Ромочко, в мене є ідея. Ми тут, в хаті, зробимо будинок.
<clears throat> Будинок у хаті. Юрчик, ти нормальний?
Будинок того Шевченка.
Що?
Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
А нічого, що він тут не жив і не зупинявся, нічого, ні?
Ой, слушай, а звідки ти знаєш? От давай так. Теоретично міг? Міг.
Теоретично міг, ладно.
Так от і все. Він тут жив, зупинявся, працював, я не знаю. Доти, доки хтось не докаже зворотнє. Між іншим, я у домі Булгакіна,
Булгакова.
тим більше, в домі Булгакова, крім таблички і того, що тобі щось показалось містичне, ніяких доказів не знайшов.
Угу. Ну-ну.
А таблички в нас є. Ось це.
Да? А нічого, що Шевченко Григорович, а не Миколаєвич? Нічого, ні?